Шановний другий курс, доброго дня! Ми з вами готуємося до контрольної роботи. Сьогодні я б хотіла розглянути задачу, яка демонструє недоліки того, що людина неправильно може скласти умову математичної задачі. Дивіться, коли ми з вами працювали над складанням математичних моделей, я говорила про те, що ось складати математичну модель краще людині, яка розуміє процеси, яка має економічну освіту. Бо розв'язувати може будь-яка людина, а саме складати від того, як ви описали, як ви склали саму математичну модель, ви ж розумієте, залежить розв'язок. Сьогодні ми з вами розглянемо два приклади, які нам продемонструють те, що щось не так з умовою математичної моделі. Поїхали. В мене є певна цільова функція, і я давайте буду розглядати лише процес максимізації. Функціональні обмеження. О, і сьогодні я вам продемонструю трошечки новенького. Давайте мінус 5. Здається, ось так має вийти. Ось, будь ласка. Стандартне для цього місяця у нас завдання розв'язати задачу лінійного програмування графічним методом. Поїхали. Як завжди, я почну із функціональних обмежень. Ось це буде L1, ось це буде L2, ось це буде L3, 3, і ось це буде L4. Поїхали. Будую L1. Так, я вже не вдаюсь у подробиці. Я дуже-дуже сподіваюся, що ви розібралися із попередніми лекціями. Так, тут я, бачите, порівнюю із нулем, тому використовувати обидва рази нулі функції для того, щоб відшукати точки, за якому я побудую цю пряму, я не зможу. Ну, один раз прокатить, да? Якщо х1 дорівнює нулю, то також х2, відповідно до цієї рівності, також дорівнює нулю. Це буде одна точка. Ну, в будь-якому разі я знаю, що якщо я порівнюю з нулем, то в мене пряма проходить через початок координат. Так? Ну, давайте інша точка. Х2, х1. Так, ну давайте, якщо х1 дорівнює 4, Якщо x1 4, чому дорівнює x2? До 4 я щось додаю, отримую 0, тобто я додала мінус 4. Ось, будь ласка, дві точки для побудови L1 в мене є. Далі давайте одразу розраховую для L2. Х1 мінус х2 дорівнює мінус 5. З нулем я не порівнюю, можу використовувати дві точки як нулі функції. Х1 дорівнює 0, х2, а тут давайте обережно, якщо х1 дорівнює 0, то в мене рівність мінус х2 дорівнює мінус 5. Чому дорівнює х2? А ну визначайтеся, чому п'ятірці або мінус п'ятірці. І дуже-дуже обережно. Бо від того, як ви знайдете точку, буде залежати розташування вашої прямої, відповідно, розв'язок вашої задачі. В мене це 5. Ну і більш легкий варіант, якщо х2 дорівнює 0, тобто ось цього елементу немає, х1 дорівнює мінус 5. Угу. Все, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ваші функціональні обмеження виглядають щось на кшталт того, як у мене, то ось цю L3 і L4 я навіть не буду прописувати, ось знаходити нулі функції. Покажу, чому трошечки пізніше. Ну, давайте так, я сьогодні без лінійки. Від'ємні значення в мене по х2. Угу. Х1, х2. Далі будую свої прямі. Для L1 перша точка початок координат 0, 0, друга точка 4, мінус 4. Так, раз, 2, 3, 4 по х1, раз, 2, 3, мінус 4 по х2. Ось приблизно ось тут в мене розташована точка 4, мінус 4. І найважче для мене побудувати, ну, ніби рівненько. Підписую, що це в мене L1. Ось так. Далі. Переходжу до побудови L2. Перша точка 0,5. Раз, 2, 3, 4, 5 є. І друга точка 5, 0. Раз, 2, 3, 4. Ось тут в мене п'ятірка також є. Так. Ось, будь ласка, це L2. Сподіваюсь, у вас так само і нахил прямої також у вас такий самий.
Далі показую, це дуже класні варіанти, коли у вас обмеження задані ось таким чином. Дивіться, наприклад, третє обмеження я будую L3, так? Х2 менше дорівнює за 7. Переходжу до рівності, х2 дорівнює 7, тобто по х2 раз, 2, 3, 4, 5, 6, ось точка 7, і через неї, ось просто через неї, я проводжу пряму, і це буде L3. Через точку х2 дорівнює 7. Далі L4, х1 до рівності перейшла, дорівнює 7, так? По х1 раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось в мене 7. І тут ось через цю точку я проводжу, не дуже рівно вийшло, L4. Ось підписала. Ой. Далі. Мені потрібно, так, як я побудувала прямі, особливо L3, L4, всім зрозуміло. Подивіться, будь ласка, наскільки швидко вони будуються, коли у вас обмеження задаються щось на кшталт того, що в мене. Йду далі. Далі я маю визначити, в який бік в мене рухається моя кожна пряма. Поїхали. Так, оскільки я тут порівнюю з нулем, то точку 0, 0 я не підставлю. Я підставлю, давайте точку 1, 1. Також будуть розрахунки, ну, такі невеликі, приємлемі. Так, якщо я підставляю 1, 1, я отримаю 1 плюс 1, 2, 2 менше за 0. Дивіться, ось точка, яку я підставляла, 1, 1. Ось моя L1, бачите? І якщо, нагадую, в мене нерівність не виконується, я маю відійти від точки. Тобто, якби виконувалась, я їхала би в бік точки 1, 1, а зараз я від'їжджаю. Тобто я піду ось сюди вниз. Далі моя L2. Моя L2, ну давайте, оскільки з нулем я не порівнюю, я підставлю точку 0, 0. 0 мінус 0 – це 0, 0 більший за мінус 5. Ну, насправді це дійсно так. 0 більше на мінус 5, я підставляла 0, 0. L2 буде рухатись у бік точки. Далі.
Що в L3, так? В мене х2 є менше за 7. Дивіться, ось моє L2. Тьфу, L3, перепрошую. Ось моє х2 дорівнює 7. Подивіться, х2 менше за 7. Де на цій числовій прямій в мене розташовуються значення менше за 7? Ось тут знизу чи ось тут зверху? В мене, бачите, х2 менше за 7. Ось тут в мене значення менше за 7, це означає, що рух відбувається ось сюди вниз. Ну і відповідно х1 більший за 7. Ось значення х1, бачите? Значення більші за 7. В мене ось тут розташовані або ось тут. Більше за 7 з цього боку. Це означає, що L4 рухається в мене в цій бік. Угу. Ну і подивіться, будь ласка. Зараз я маю визначити багатокутник розв'язків. Це місце, в якому в мене буде перетинатися всі мої функціональні обмеження за умови ще, що ікси є невід'ємними. Ну, давайте розглядати. Мені здається, що в першій чверті координат, за умови, що ікси є невід'ємними, в мене такого перетину не буде. Ну, давайте більш ретельно. Так, ну давайте йду зверху. L3 задає мені напрямок, ось такий в мене чіткий кордон, який я не можу перетинати, і направлення ось сюди вниз. L4 задає напрямок, я йду ось тут кордон і йду сюди. Тобто, якби в мене були ось ці прямі, лише дві, то напрямок був би ось цей. Але в мене є L2 і L1, які рухаються. L1 в мене взагалі в першій чверті координат, ну, бачите, не розташована. Єдина точка, що належить першій чверті, ну, відповідно до мого графіку, це точка 0, 0, бачите? Так, вона йде сюди. І L2, вона йде сюди, вона перетинає L3 і L4, ось ці півплощини, лише ось тут знизу. А ось тут х2 значення, вони є від'ємними. Тобто ось ця чверть координат, четверта, так, вона мене не влаштовує. Я завжди працюю лише в першій чверті координат. І в мене вийшла ситуація, коли в першій чверті координат в мене всі мої чотири ось ці обмеження не перетинаються. Це означає, що я маю написати Розв'язків задачі не існує. Коли ви отримуєте таку ситуацію, це доволі життєва ситуація, ви, будь ласка, ще раз перерозв'яжіть, чи існує таке слово, вашу задачу, щоб ви були впевнені, що ви не зробили якусь помилку, що все було розв'язано правильно. І це буде означати, що людина, яка складала саме математичну модель, щось напортачила. Якщо складали ви, ну, shame of you. Щось було складено неправильно. Ось, будь ласка, підкреслюю ще раз важливість того, що задача лінійного програмування має бути, ну, давайте скажу, складена правильно. Інакше ось таке може трапитись. Для того, щоб не давати вам новий приклад, давайте я просто в цьому прикладі виправлю ось тут знак. Так, а ну давайте, це в мене L1, і вона буде йти інакше, якщо я виправила знак, вона буде йти доверху. І ось тут я виправлю також знак. Тобто в L1 і в L2 я розвернула знаки в інший бік для того, щоб просто змогти розв'язати цю задачу. Зрозуміло, що відбулося зараз? Так, якщо я повернула знаки, це буде означати, що L1 в мене рухається ось сюди, і L2 рухається ось сюди. Покращення наступило, але дивіться, нагадую, що я зараз нахожусь все ще в процесі визначення багатокутнику розв'язків. Мені потрібно знайти місце, в якому перетинаються всі мої чотири напівплощини. Дивіться, за умови, що я маю працювати в першій чверті координат, де мої ікси за нефункціональним обмеженням є невід'ємними, фігура, яка в мене вийде. Так, навожу жирним. Ось, ось, ось. Тобто фігура в мене буде ось така. Це перший такий приклад, де ми з вами розглянемо незамкнену фігуру. І на контрольній роботі, до речі, комусь пощастить, щоб ви готові були морально до такої ситуації. Так, якщо ви отримали незамкнену фігуру, це буде означати лише, що вам доведеться зробити понад нашими запланованими діями лише один маленький крок. Не лякайтеся, будь ласка, вам просто додатково доведеться Переконатися в одній позиції. Все. Все інше у нас буде відбуватися за алгоритмом. Дозвольте, я скористуюся зараз іншим способом знаходження моїх точок. Я буду використовувати другий спосіб, вектор нормалі. Тобто, за першим способом я мала б знайти ось цю точку, давайте я її позначу А, і ось цю точку Б, координати. Бачите? А зараз, ну, по суті, може, мені потрібно буде їх знайти. Ну, давайте я буду користуватися вектором нормалі. Так, початок 0, 0, кінець точка 1, 1. От зараз не пояснюю, чому кінець точка 1, 1. Далі мені потрібно побудувати перпендикуляр. Засічка ось тут на позиції одиниця і засічка ось тут на позиції одиниця. Поєдную. Так, ось перпендикуляр є. Приклала я щось пласке. Давайте щось пласке, буде паста іншого кольору. Ось приклала. Рухаюсь паралельно до перпендикуляра. Мені потрібна перша та остання точка, точка А, перша точка, якою зустрічається, точка Б. Слухайте, тут така ситуація, що який би спосіб я не використовувала, оскільки в мене лише дві точки, бачите, це точки перетину, які я можу визначити, то, по суті, чи вектор нормалі це буде, чи ось коли я шукаю кожну вершину окремо, саме в цьому випадку, коли ви шукаєте лише дві точки, на вашій фігурі визначаються лише дві точки, можете одразу їх і визначати. Так, мені потрібно, цього вже не існує, я змінила умову задачі, точку А знайти та точку Б знайти. Я розглядаю лише процес максимізації. Так, точка А – це в мене що? Це в мене перетин. Х1 перетинає, що це в мене, що це в мене, що це в мене, а це в мене L4, так? Ага, це в мене L4. L4. Взагалі класне таке сполучення. L4 до рівності перейшла, х1 дорівнює сімці, а х1 я прописую, це в мене вісь х1, х1 таке величезне, х2 дорівнює 0. Ось, будь ласка, одразу координати точки А в мене є. Перевіряю 7, 0. Так, за графіком це дійсно точка 7, 0. Далі, координати точки Б. Точка Б – це перетин в мене L4 та L3. Також класне, точка Б – це L4 перетинає L3. Так, до рівності одразу L3. Ну, давайте з L4, бо тут в мене х1 попереду. Х1 дорівнює сімці, х2 дорівнює сімці. Тобто одразу готова точка. Тобто, дивіться, Підсумовую, якщо ви отримали серед ваших функціональних обмежень щось на кшталт такого, де у вас, ну, лише один елемент x2 ви порівнюєте з чимось або x1 з чимось, це значно покращує ваші розрахунки, спрощує їх. Бачите? Так, точка Б в мене має координату 7, 7. Перевірте, будь ласка, в мене по графіку дійсно 7, 7. Так, координати точки А є, координати точки Б є. Мені потрібно знайти максимум. Підставляю z в точці 7, 0 цільову функцію, і я отримую, скільки я отримую 7, да? 7 додати 0 – це буде 7. Далі, якщо я підставлю z в точці B, я отримую 14. Угу, бачите? Тобто, дивіться, якби в мене фігура була замкнена, то я ось поставила би тут точку, крапку, перепрошую. Я би сказала, що максимальне значення функції, а ми шукаємо лише максимум, бачите, що дорівнює 14, досягається, коли ми виробляємо 7 одиниць виробу x1 і 7 одиниць виробу x2. Ось, це ще раз ремарочка, якби я отримала замкнену фігуру. Але ось я вам говорила, що у вас, якщо фігура є незамкненою, вам доведеться зробити ще такі півкроки. Ми їх зараз робимо. Якщо ви отримали незамкнену фігуру, ви перевірили ще раз і впевнили, що дійсно фігура є незамкнена, це буде означати, що відповідно до умови задачі або максимуму, або мінімуму існувати не буде. І вам потрібно буде з'ясувати, а чого саме не існує – мінімуму або максимуму. Я отримала, дивіться, якщо обирати серед точок А і Б, то максимальне значення в мене досягається саме у точці Б. Бачите? І значення функції в мене в точці Б дорівнює 14. Я беру якусь іншу точку. Ось в мене фігура, ви ж розумієте, вона ось сюди йде доволі нескінченна. Ось коли вправо, вона в мене там до нескінченності прямує. А давайте я візьму якусь іншу точку, наприклад, ось тут. Знайду її координати. Ну, наприклад, по х1 хай це буде 15, так? А по х2, ну тут буде менше за 7, значення, ну давайте буде 6. Тобто я підставляю в цільову точку, в цільову функцію точку з координатами 15, 6. Отримую 21. Так? Тобто z у точці 15, 6 дорівнює 21. Тобто я знайшла точку, де значення функції вже більше за точку B. Я можу взяти ще якусь наступну точку. Може, тут координати 100, А тут 5, так? Оскільки тут, ось тут 7 в мене значення, тут нижче, так? Я підставляю Z, шукаю у точці 105, отримую значення 105. Тобто я розумію, що чим далі я буду брати точку у своїй фігурі, своїй незамкненій фігурі, тим все більше і більше я буду отримувати значення функції. І це буде означати, що максимуму функції не існує. Бачите? Тобто мінімум функції в мене є, він дорівнює сімці, і він досягається у точці 7, 0. Тобто для того, щоб, наприклад, мінімізувати свої витрати, мені, які будуть дорівнювати 7, мені потрібно виготовляти лише 7 одиниць продукції х1 і зовсім не виготовляти продукцію х2. А максимуму не існує. Усі зрозуміли, чому не існує максимуму? Це, будь ласка, ще один варіант того, що умова задачі була складена неправильно. Якісь косяки з математичною моделлю. Фігура багатокутник розв'язків за умови правильної математичної моделі у вас замкнена. Тобто, якщо на контрольній, якщо в житті, давайте вас вже до життя будемо готувати, ви отримали багатокутник розв'язків, який є незамкнений, так, ви розумієте одразу, що щось хтось неправильно зробив із математичною моделлю. На контрольній роботі вам доведеться добити задачу до кінця, тобто у вас буде задача і на максимізацію, і на мінімізацію одночасно. Ви напишете, давайте і максимум, і мінімум. Так? Ось я пишу, що Z мінімум, мінімальне значення функції, що дорівнює 7, досягається в точці 7, 0. Це мінімальне значення, так? Максимального значення функції не існує, дорівнює нескінченність. Все. Задача є розв'язаною. Дякую вам за увагу і нагадую, що дуже скоро у вас, здається, на наступному тижні контрольна робота. Хай вам щастить!